Мене звати Олександр Тупичка, і я працюю в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Чернівецькій області. Коли почалась повномасштабна війна, в ту ніч я був вдома і отримав повідомлення про збір, і одразу поїхав на місце роботи. Звичайно, що були сумніви, переживання, ніхто не знав, що нас очікує, але тим не менш прибули на місце, на місце роботи і були готові виконувати будь-які завдання. Моя перша ротація відбулась в грудні двадцять другого року в місто Херсон після деокупації його та частини території Херсонської області. Наше завдання полягало у відновленні працездатності цифрового радіозв'язку в підпорядкованих підрозділах Херсонської області, які відновлювали свою роботу після деокупації. Звичайно, було емоційно важко бачити місто, яке раніше жило, жило наповну, зараз безлюдні вулиці, розбиті будинки, також розбиті пожежно-рятувальні наші підрозділи. Хоч перша ротація і не була настільки тривалою, як інші, але перша ротація запам'ятовується тим, що це ми бачимо вперше, ми вперше відчуваємо, що таке війна, тому воно назавжди в нашій пам'яті. Повертаючись з ротації, особливо важливо, коли вас чекають вдома. Я дякую Богу за те, що в мене є ця людина, яка мене завжди чекає. Наступна моя ротація була в групі управління розмінування на території Харківської області. Під час цієї ротації були також і приємні моменти, такі як зустріч із батьком, який служить у лавах Зе Се У і на той момент також перебував на території Харківської області. Я пишаюся своїм батьком, тому що він служив в Де Ес Ен Ес і дав мені приклад. Завдяки ньому я обрав цю професію для себе і зараз також пишаюся, що він захищає нашу батьківщину. За тисячу днів війни у мене жодного разу не виникало бажання покинути рідну землю. Я знаю, що наша робота важлива, вона потрібна людям, ми завжди там, де нас чекають, і ми віримо в перемогу.